Одразу після того, як ми придбали житло, чоловік мобілізувався, тобто він вже служить е, четвертий рік. Е, через рік після того мобілізувався мій брат, тобто у нас така родина, що всі служать. Мій тато, з яким ми почали спілкуватись, теж після двадцять другого теж служить.
Бажена Кальмуцька родом з Чистякового на Донеччині. У червні дві тисячі чотирнадцятого місто окупували росіяни. Тоді дівчина навчалась у Маріуполі, а вдома вже лунали постріли. Маріуполь також був в окупації. Тоді Бажена зі своїми друзями брала участь у проукраїнських акціях.
Насправді багато активістів після цього постраждали фізично і погрози отримували. На окраїнах міста були бойові дії, там була стрілянина постійно, тобто ти сидиш і чуєш у себе навіть вдома ці постріли.
Коли в Маріуполі розпочались обстріли, дівчина вирішила тікати.
Десь за тиждень до того, як я збиралась виїхати, я хотіла їхати тоді ще через Донецьк. Там були бої, розстріляли автобус з людьми, які намагались звідти виїхати, і було дуже багато загиблих. І я виїжджала якось через Запорізьку область, через Бердянськ, потім через Дніпро. Тобто в мене такий був непростий і довгий шлях. Плюс я самостійно вивозила всі дорогі родинні речі цим потягом.
У Чернівцях Бажена жила рік, згодом переїхала до Києва. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого війна знову змусила її повертатись. А вдома на неї чекало нове випробування – почуття провини і стереотипи щодо переселенців.
Ну, треба було ніби весь час доводити, що я не такий, я корисний, я вартую того, щоб мені дали шанс тут, щоб мене прийняли і так далі. Тобто це було важко, але коли почалась повномасштабна війна, якось стало усвідомлення, що це не була наша провина, що єдиний антигерой тут – це росіяни.
Сьогодні Бажена на центральній площі Чернівців. Тут до Всесвітнього дня біженця організували захід. Майстер-класи, виставки, психологічна підтримка.
На початку всі потребували саме гуманітарної допомоги. Тобто це були харчі, це було облаштування якогось там спального місця, це були якісь матеріальні речі. Але зараз, на сьогоднішній день, більшість людей потребує це саме допомоги в плані пошуку робочих місць, в плані отримання, допустимо, якихось е- грантових коштів для відкриття свого бізнесу, в плані отримання, перш за все, житла.
Переселенці часто звертаються не лише за матеріальною, а й за психологічною підтримкою. Тривога, апатія, конфлікти в сім'ї, наслідки пережитого досвіду, які не зникають самі.
Ми пропонуємо прості техніки, техніки заземлення, переключення уваги тощо, тобто техніки, які людина може самостійно в домашніх умовах, навіть не звертаючись до психолога, якщо має певні, можливо, упередження, страхи щодо того, звертатися чи ні, Самостійно виконати ці техніки для того, щоб допомогти собі.
Поки рідні Бажени виборюють перемогу, вона з донечкою знову вибудовує своє життя. Знає, дім – це не завжди про географію, це про людей. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.